Раді представити набори запобіжників Vitol у форматах євро, мікро, міні та циліндр для надійного захисту електросистем авто. Формати євро, міні та мікро, ножові запобіжники з цинковим корпусом, номінали від 5 А до 30 А, кольорове маркування для швидкого вибору, компактна упаковка по 10 штук. Формат циліндр, циліндричні ф'юзери з номіналами 8 А та 16 А, корпус із цинкового сплаву, 10 штук у наборі, забезпечують рівномірне плавлення і надійний захист. Всі набори у нас у зручних блістерах для компактного зберігання та швидкої заміни. Також в наявності великий набір стандартних ножових запобіжників формату міні від Vitol. 100 штук у зручному пластиковому кейсі з відсіками для зручного зберігання. У комплекті 5 популярних номіналів від 10 до 30 А по 20 штук кожного. Корпус із цинкового сплаву та плавна жила забезпечує надійний захист електросистеми. Обирайте Vitol – комфорт та надійність у роботі з електросистемою вашого авто.